На часі новини. Чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! У листопаді відділ у справах сім'ї, молоді та спорту за підтримки міської влади організував другий міський конкурс відеороликів «Своє кіно». Його присвятили військовим, які беруть участь у російсько-українській війні. Учасники конкурсу показали, наскільки важлива підтримка для українських військових. 12 грудня у міській раді провели День учнівського самоврядування та відзначили переможців. У чому полягає ідея проєкту та хто здобув перемогу, дивіться у нашому сюжеті. Розкриття унікальності сили духу українців, виховання у молоді патріотизму, поваги до батьківщини та формування активної громадянської позиції – головне завдання конкурсу відеороликів на підтримку Збройних сил України. У конкурсі взяли участь навчальні заклади, громадські організації та творчі колективи Шепетівської громади. Переможців серед 12 заявок визначали за допомогою спеціальної комісії.
За результатами перегляду, відповідно до вимог, які були прописані у положенні, і так і визначалися у нас переможці. З 12 учасників у нас вийшло, що ми мали 2 третіх місця, одне друге і 2 перших місця.
12 грудня під час проведення Дня учнівського самоврядування у міській раді нагородили найкращі роботи. За результатом комісії перемогу здобула творча команда Time Memory з відеопроєктом «Думи». Учасниця колективу розказала, у чому полягає сенс їх проєкту.
Участь в конкурсі була дуже спонтанна. Ми навіть не планували приймати участь. Це так вийшло дуже неочікувано для нас. Ми вирішили подати заявку. І основна така ідея нашого відеоролику – це сплетіння культур двох націй, дружба народів, так би мовити, і переплетіння різних інструментів, вокальної мелізматики.
Моя, моя Україно, привітай же ненько ти свою, свою ти дитину, і думи мої, думи мої, думи мої. Думи мої.
Сучасна молодь підтримує військовослужбовців, які виборюють перемогу під час війни. Так, вихованці клубу патріотичного виховання ОТГ-23 також посіли перше місце. У ролику команда показала, як вони підтримують українських воїнів.
Заклали свою ідею в тому, що діти, підлітки мають можливість та хочуть змінювати свою країну. Тобто вони готуються фізично, ми вчимо історію, ми готуємося так, чесно, тобто ми готуємося на таких різних рівнях, не тільки там фізична підготовка та тактична, а у всіх сферах якогось морального розвитку, фізичного, всього іншого. І наша сама головна задача – це була донести ту інформацію, що діти такі є, ми є, ми існуємо, і просто підтримати всіх військовослужбовців, яким зараз дуже важко.
Живу там, де свист потяга ночою чути скрізь, доки нас любить дощ, будуть рости дерева діти. Ти не забудь мого коду знов, не перепутай двері, що заносить вік, на повороті коксу й зник, не знайде.
Переможців та учасників конкурсу нагородили грамотами та дипломами, солодощами та цінними подарунками. Кожен колектив зробив свій внесок у підтримку бойового духу військових, які здобувають перемогу у російсько-українській війні. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV. Шепетівська громада вшанувала ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Представники влади міста, ліквідатори аварії та члени Шепетівського міського товариства «Союз Чорнобиль» зібралися біля пам'ятного знаку, щоб згадати та подякувати тим, хто брав участь в усуненні наслідків вибуху на четвертому енергоблоці. Відповідно до розпорядження міського голови Віталія Бузиля виділено кошти для надання одноразової грошової допомоги ліквідаторам та сім'ям, які втратили годувальника, хвороба та смерть яких була пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи. Шепетівська районна військова адміністрація спільно з Шепетівською районною радою продовжують збір подарунків для дітей Херсонщини до Дня Святого Миколая. Ви можете придбати солодощі, книги, засоби гігієни, іграшки та одяг. Збір триватиме до 18 грудня. За додатковою інформацією можна звертатися до Шепетівської районної військової адміністрації.
У Шепетівці відбувається реорганізація вузлової лікарні. 12 грудня у міській раді відбулась нарада, на якій членам комісій презентували проєкт створення реабілітаційного центру для військових, які беруть участь у російсько-українській війні. Деталі у сюжеті. У жовтні депутати міської ради на позачерговій сесії прийняли рішення про приєднання вузлової лікарні до багатопрофільної. 12 грудня голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» представила проєкт реабілітаційного центру для військових, ветеранів війни та їх родин.
Навіть людина, яка не мала поранення, вона постійно після звільнення потім потребує певну допомогу і певний медичний супровід. І ми стикнулися з тією проблемою, що небагато закладів можуть надавати таку допомогу.
Втілення проєкту дасть можливість забезпечити комплексне відновлення військовослужбовців у стаціонарних та амбулаторних умовах. За підрахунками організації, потрібно придбати додаткове медичне обладнання на 5 мільйонів гривень. Відділення розраховане на 50 місць для реалізації пакету послуг.
Якщо до 24 лютого ми розуміємо, що в нас армія складала 250 тисяч, то зараз у нас армія складає мільйон. І якщо врахувати ще членів їхніх родин, це 3 мільйони наша цільова аудиторія. Ми розуміємо, яка величезна потреба і яка величезна актуальність є в таких закладах.
За словами Катерини Луцик, вузлова лікарня є хорошою базою для відкриття реабілітаційного центру з іншими медичними відділеннями. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. Норвезька благодійна організація «Допомога свободи України» в перекладі на українську мову передала автівку швидкої медичної допомоги. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Відтепер нею доправлятимуть наших важкопоранених бійців із прифронтових містечок до Хмельницької обласної лікарні. Від початку повномасштабного вторгнення організація передала теплий одяг, взуття, генератори, ліки, продукти харчування та іншу техніку на суму понад 15 мільйонів гривень. Попри війну, депутати Шепетівської міської ради продовжують працювати. 12 грудня вони зібрались на позачергове сесійне засідання. На порядку денному стояли проєкти програм з питань житлово-комунального господарства, фінансування медичних закладів та внесення змін до бюджету на 2022 рік. Які проєкти розглядали та що прийняли, дивіться далі. Позачергова сесія пройшла під головуванням секретаря міської ради. Віталій Бузель не зміг провести засідання через відрядження за кордон, де придбали 3 позашляховики на потреби українських захисників. Засідання почалось із розгляду депутатського звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів та Конституційного суду, в якому вимагають ухвалити закон про заборону в Україні церков Московського патріархату, усіх її підрозділів та організацій.
Обшуки, проведені в монастирях єпархіях різних областях, і, зокрема в Києво-Печерській лаврі, підтвердили наявність там російських агітаційних матеріалів, спрямованих на розкол українського суспільства, перебування підозрілих осіб. Ці факти підтверджують, що колаборація з окупантом – це не поодинокі випадки, а системне явище. І це явище не знаходить оцінки у керівництва Московської церкви в Україні. Навпаки, бачимо спроби виправдати подібну діяльність, щонайбільш замовчати її.
Далі депутати продовжили обговорення різних програм. Серед основних проєктів з питань житлово-комунального господарства затвердили програму щодо покращення екології громади, напрям якої полягає в санітарному очищенню населених пунктів від сміття.
Вказана програма передбачає собою основні напрямки: це ліквідація стихійних сміттєзвалищ, це виготовлення схеми санітарної очистки населених пунктів Шепетівської громади, ущільнення полігону твердих побутових відходів. Оце такі основні поки що напрямки. Якщо ще щось буде, то буде додаватися.
У зв'язку із завершенням бюджетного року начальник фінансового управління Василь Дрищ запропонував внести зміни до цьогорічного бюджету, які стосуються господарських видатків та перерозподілу коштів з ремонтних послуг закладів середньої та дошкільної освіти. На завершення члени засідання заслухали питання щодо включення у бюджет на 2023 рік програм фінансування багатопрофільної лікарні та міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. Гуртківці та працівники будинку культури за стародавніми традиціями організували андріївські гуляння для жителів міста. Як пройшло театралізоване свято, бачила наша знімальна група. 13 грудня в Україні святкують День Андрія Первозванного. Згідно з традиціями, хлопці та дівчата збирались разом в одній хаті, щоб розпочати андріївські гуляння. Працівники та гуртківці міського будинку культури влаштували театралізовані вечорниці з давніми обрядами, піснями та іграми. У виставі брали участь усі бажаючі – дорослі, діти та навіть кіт, який допомагав дівчатам ворожити. Вони переставляли чоботи, дізнавались ім'я та професію майбутнього чоловіка. На Андрія було прийнято пекти калиту – коржик з білого тіста, який уособлює сонце. Вважалося, що калита символізує щасливий шлюб, тому під час приготування дівчата думали про коханих. Хлопці у стрибку намагались відкусити шматок. Завдяки таким заходам сучасна молодь вивчає і зберігає давні традиції та звичаї. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.
Завдяки роботі команди координаційного штабу з російського полону вдалося врятувати ще 65 осіб. Двоє з них – з Хмельниччини. Переважна більшість з визволених воїнів були захоплені ворогом на найбільш складних ділянках фронту. 59 звільнених полонених – представники Збройних сил України. Ще п'ятеро – бійці територіальної оборони. Також вдалося визволити цивільну особу – громадянина США. Щонайменше 23 визволених захисники повертаються додому з пораненнями, деякі з них перебувають у важкому стані. 15 грудня 2022 року в приміщенні концертної зали Шепетівської музичної школи відбувся різдвяний благодійний концерт «Колядочка для воїна». Про це повідомили на фейсбук-сторінці освітнього закладу. В рамках концерту вдалося зібрати кошти в сумі 11 тисяч 245 гривень. Їх направлять на потреби 88-го батальйону Шепетівської територіальної оборони. Щороку колектив Плесенської гімназії бере участь у захисті науково-дослідницьких робіт. Другий рік поспіль конкурс проходить у онлайн-форматі. Цьогоріч до першого етапу подали одну роботу із української літератури. Як готуються до захисту та хто цього року представлятиме гімназію, дивіться у сюжеті. Учень Плесенської гімназії Максим Шикирук бере участь у першому міському етапі захисту наукових робіт. Він представляє дослідження про вплив літератури на формування характеру підлітка. Робота Максима поєднує в собі як літературу, так і психологію.
Робота зацікавила дитину, тому що він цікавиться не лише літературою і психологією, а вона є такою інтеграційною роботою. Там піднімається питання впливу саме української літератури на виховання здобувачів, на виховання підлітків. Дитина у співпраці з психологом складали анкету, проводили дослідження 2 роки поспіль. І ось сьогодні вже маємо честь представити результати цієї роботи.
Участь у конкурсі є систематичною. Учні закладу здобувають призові місця на міському та обласному етапах захисту своїх досліджень.
Діти пишуть роботу, складають мотиваційний лист. І 2 роки поспіль цей конкурс вже проходить онлайн. Тому набуває дуже важливо, дуже ваги важливої відеозапис роботи. І ми вдячні Like TV за співпрацю в цьому напрямку.
За словами директорки, цей вид діяльності розвиває в учнів критичне мислення, вміння публічного виступу та інші важливі у суспільстві навички. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.
Хмельниччина отримала 5 сучасних рентген-апаратів. Обладнання надійшло завдяки співпраці Міністерства охорони здоров'я України зі Світовим банком. Про це повідомили у Хмельницькій обласній державній адміністрації. Прилади вартістю майже 4 мільйона гривень кожен вирушили з гуманітарного штабу при Хмельницькій ОВА до Хмельницької, Дунаєвецької, Старокостянтинівської та Славутської багатопрофільних лікарень, також до Хмельницької обласної. До благодійної допомоги долучилась організація «Захисти Хмельниччину». Її представники передали стоматологічне обладнання та медикаменти для Хмельницької ЦРЛ, обласної стоматологічної поліклініки, військового госпіталю та дитячої обласної лікарні. Ця допомога на загальну суму понад 40 тисяч фунтів надійшла від закордонних благодійників. 15 грудня на території Шепетівського районного управління ДСНС в Хмельницькій області відбувся урочистий захід з нагоди відзначення рятувальників за вагомий внесок у сферу цивільного захисту. Привітання та вручення нагород пройшло за участі народного депутата Олексія Жмеренецького та міського голови Віталія Бузеля. Кого нагородили за оперативну роботу, дивіться у сюжеті. Не існує більш небезпечної, відповідальної та важливішої професії, ніж професія рятувальника. Її обіймають люди, які здатні пожертвувати своїм життям та, незважаючи ні на що, готові прийти на допомогу. Рятувальники Шепетівського районного управління ДСНС зібрались на урочистий захід, де відзначили найкращих працівників. Захід розпочався з вшанування пам'яті загиблих захисників, які віддали своє життя за свободу України. Також із вступним словом виступив начальник Шепетівського управління ДСНС Віктор Матвійчук.
Ми боронимо свій фронт в тилу, забезпечуючи, як я вже наголошував, безпеку тих громадян, які працюють, живуть тут. І мали випадки нанесення ракетних ударів на територію Шепетівського району, де були влучання в об'єкти критичної інфраструктури, в об'єкти енергетики. І ми з честю справилися з тією задачею.
За заслуги перед українським народом, високі показники ліквідації ракетних ударів на Шепетівщині шестеро рятувальників отримали нагрудні знаки та грамоти Верховної Ради України.
Рятувальна служба була одною з основних і найголовніших при ліквідації наслідків цих аварій. Тому ми спільно з керівництвом рятувальної служби і Верховною Радою вибрали ключових героїв ліквідації наслідків цих аварій і тих, які до цього показали найкращі результати. Тому я прибув з місією від Верховної Ради нагородити цих людей, щоб і райони, і Україна знала своїх героїв.
Шепетівський п'ятий державний пожежно-рятувальний загін став однією з найкращих команд в Україні, показавши, як оперативність у їх роботі впливає на життя населення. Рятувальник – це справді героїчна професія, бо у будь-який час вони стоять на варті та рятують нас від небезпеки.
Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV. Слідчі Шепетівського районного управління поліції встановлюють обставини ДТП, у якій травмувалась 12-річна дівчинка. Подія відбулась у місті Славута. 61-річний водій автомобіля «Сітроен» здійснив наїзд на малолітню, яка перетинала проїжджу частину дороги. Внаслідок ДТП дівчинка отримала травми, втім, госпіталізації не потребувала. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження. На Шепетівщині слідчі встановлюють обставини ДТП, у якій загинув 45-річний полончанин. Аварія сталася у місті Полонне. 23-річний житель Шепетівки, керуючи автомобілем «Volkswagen», здійснив наїзд на 45-річного велосипедиста. В результаті зіткнення той від отриманих травм помер в кареті швидкої допомоги. За даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило загибель людини. У Шепетівській міській раді відбулось засідання виконавчого комітету, на якому обговорили питання щодо фінансових планів міських медичних закладів, визначення перевізника на міський маршрут номер 3. Через вимкнення світла посеред засідання члени виконавчого комітету голосували за правилом піднятої руки. Деталі прийнятих рішень у сюжеті. Членам виконавчого комітету запропонували на розгляд 36 питань порядку денного. Основні стосувались внесення змін до фінансових планів багатопрофільної та вузлової лікарень, а також Центру первинної медико-санітарної допомоги. Зміни стосуються доходів та видатків комунальних підприємств у кінці бюджетного року. Наступне питання було про визначення тимчасового перевізника для міських перевезень на маршрут номер 3, який був вільним. Рішенням виконавчого комітету з 20 грудня 2022 року до березня 2023 перевізником на цей курс підтримали кандидатуру Володимира Криворчука. Окрім цього, розглянули блок питань щодо управління праці, житлові питання, а також проголосували пакетом за декілька питань, які стосуються надання опіки та піклування над малолітніми та неповнолітніми дітьми. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.